Побудувати переріз куба площиною, що проходить через середину ребер А Д і Д С. Ось. І паралельно ребру А А один. Виділимо собі це ребро жовтим кольором, щоб мати на що орієнтуватися. Згідно побудови перерізів можна сполучити точки М і К, і це вже буде слід площини на нижній грані куба. І більше точок у нас нема, от халепа. Але в нас є орієнтир. У нас є ось ця е, пряма, до якої має бути паралельна наша площина. А ознака що каже? Що якщо пряма паралельна до площини, то у цій площині має бути пряма, яка паралельна до даної. Ну так от, ми цю пряму собі маємо самі побудувати. Ось я проводжу через точку М пряму паралельну до А А один, відповідно через точку К також пряму паралельну до А А один. І сполучаю вже ці точки, маю повне право, бо вони лежать в одній площині. І також напишемо, що ми отримали точки М один та К один. І це буде наш шуканий переріз. А тепер просто його виділимо і будемо бачити, що він є паралельним до ребра А А один.